Думаєш, для того, щоб отримувати дохід з крипти, потрібно бути експертом у фінансах або вміти розбиратися в складних графіках? Насправді все набагато простіше. Я сама раніше дуже боялася крипти, поки не подивилася один урок від засновника найбільшої криптоспільноти в Україні, який навчив більше двадцяти тисяч українців. Можливо, ви про нього читали в Т С Н або дивилися репортажі на п'ятому каналі. Але зараз про інше. На його уроці я отримала покрокову стратегію, яка мінімізує можливі ризики і при цьому дійсно працює. Розповідаю деталі. Є торговий бот, який по завчасно заданим налаштуванням може купувати та продавати монети. Але давайте без ілюзій, це не чарівний метод, це реальна альтернатива для тих, хто готовий зробити крок уперед, але не має часу розбиратися в монетах та графіках. Якщо я вас зацікавила, залишаю посилання на той самий урок, де я про це дізналася. Більшість людей, яких навчив Олександр, не мали жодного досвіду в крипті. Не переживайте, якщо ви новачок, у вас точно все вийде. Натискайте на кнопку та реєструйтесь на урок.